Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Ми продовжуємо підбивати підсумки року, що минає. Допоможе нам в цьому соціолог за фахом, директор Центру «Соціальний моніторинг» Дмитро Дмитрук. Адже наприкінці цього року а, ваш центр проводив масштабний такий, як а, називається це, омнібус, так здається?
Так, так.
Тобто масивний а, опрос.
Так, це масивне опитування за аналогією з англійським автобусом, двоповерховим омнібусом, коли туди ми намагаємося включити якомога більше питань, і тому він має назву омнібус, він дещо менше структурований, чим спеціальне е, соціологічне дослідження, але це нам дозволяє запитувати людей про дуже багато речей і, відповідно, складати такий нарис громадської думки.
Угу. А люди йдуть на контакт з соціологом, вони охоче заповнюють анкети, там відповідають на телефонні дзвінки, ну і так далі. Як ви опитуєте?
Ну, як вам сказати, у нас є такий показник, який називається response rate, і зазвичай ми проводимо опитування омнібус, це у нас індивідуальне інтерв'ю віч-навіч з респондентом. Ну, бувають часи, коли у нас менше response rate, коли менше погоджуються людей відповідати. Бувають часи, коли більш краще. Але в середньому за рік ми маємо десь на рівні шістдесят відсотків цей показник. Тобто у нас відмовляється близько двадцять п'ять-тридцять відсотків.
Угу. А як ви на, за весь рік, для того, щоб підбити підсумки всього року, окреслили коло запитань? Які, на вашу думку, найважливіші запитання, які ви поставили респонденту?
Ну, в нас є, по-перше, моніторингове запитання. Це ті питання, які ми задаємо вже на протязі багатьох років. І ми завжди намагаємось в кінці року поставити їх так, щоб у нас було порівняння рік до року, і ми могли побачити, як змінилася громадська думка.
Ну, давайте будемо занурюватися у цифри.
Давайте. Ну, давайте почнемо з базового і важливого для соціологів показника – це рівень довіри до суспільних громадських інституцій. Загалом тенденція така, що, ну, ми розуміємо, рік був дуже особливий, і якщо ми порівнюємо чотирнадцятий рік, то ми зараз робимо порівняння з дві тисячі тринадцятим, да?
Угу.
Зламний момент на той час був. Що не змінилося? Ми не побачили за рік зростання рівня довіри до багатьох інституцій, таких як місцеві органи влади, районні, обласні районні ради, мера міст. В принципі, показник залишився такий, який був рік тому, і він, щиро кажучи, від'ємний. Він вже доволі довгий час є від'ємним. За той період, що ми робимо моніторинг, десь, ну, якщо згадувати з двохтисячних років, скажімо так, А, якщо казати про місцеві органи влади, то позитив ми бачили, бачимо лише тоді, коли наше опитування припадає на той момент, коли місцеві органи влади щойно обрані.
Угу.
Тоді ми маємо позитивний баланс до них довіри. А десь за три-чотири місяці він сходить на нуль, і через півроку ми завжди маємо негативну довіру до місцевих органів влади. Ну, що є большим, великим питанням щодо децентралізації і яким чином можна віддавати більше влади тим органам, які, яким, в принципі, не довіряють і, і стабільно не довіряють.
Не довіряють. А ви...
Причому, о, зауважу, особливість місцевих органів влади полягає в тому, виборних, да, полягає в тому, що о, там немає такого політичного протистояння, як в Україні в цілому. Завжди не було. Бо зрозуміло, що політичні опоненти чи на Сході, чи на Заході мають дуже низькі шанси потрапити до місцевих рад. Але все одно ми маємо такі вже сталу недовіру до влади. Якщо тільки люди прийшли до, до них довіряють, а коли проходить трохи часу, всі розуміють, нічого не міняється. І довіра
Тобто ви чотирнадцять років проводите це опитування на таку тему, і чотирнадцять років поспіль, незважаючи на помаранчеві революції, революцію гідності, нічого не змінюється.
не змінюється.
Або змінюється, но на два-три місяці, і все.
Ну, да, ну ми, ми, ми бачимо такі коливання, вони вже є традиційними. Тобто, якщо ми попадаємо нашим опитуванням на період, коли відбувалися вибори, то ми фіксуємо позитивні зрушення.
А ви не ставите якісь додаткове запитання, а чому ви не довіряєте місцевим органам влади?
Якщо ні, ну, в омнібусі ми не ставимо, але у нас були запитання в інших дослідженнях. Ну, причини ті самі, люди не бачать, що їхнє життя покращується. Вони спочатку демонструють дуже велику надію, сподівання на те, що обрані люди, посадовці зможуть щось змінити. Ну і час розставляє все по своїх місцях, наступає розчарування.
А ви вже не як соціолог і як не директор, а, а просто як людина, ви не думаєте, що ми багато а, уваги приділяємо місцевим органам влади, вони щось нам там повинні зробити, а самі ми нічого не робимо? Вони там щось там, там, ну от вони повинні.
Так. Розумієте, проблема полягає дещо в іншому. Проблема полягає в контролі. По-перше, українське законодавство, воно, воно добре, але воно дуже нечітко прописує межі контролю громадськості за чиновниками. І це була завжди одна і велика проблема. Так, відповідно, там останній рік ми маємо шалений сплеск громадської активності, і про це можна казати. І дуже багато людей на волонтерських засадах готові і контролювати владу, і, і приймати участь дорадчого характеру. А, а, але механізмів як таких е, немає. Ну, от зараз Таке суспільне запит дуже великий на цей контроль. Люстрація, зміна чиновників, перевірки, громадські слухання і так далі. Формально ці механізми є, але ми завжди бачимо, що ну, от, кожна людина в своєму населеному пункті може побачити, ну, найбільш такий яскравий приклад, з яким всі стикалися, це питання землі і впорядкування території забудовників. Да? Ми маємо чи окремі спалахи громадського супротиву проти таких забудов, чи, з іншого боку, проплачені такі акції. Ми так, ну, треба відверто казати, що і в це все вказує на формування громадського суспільства, яке намагається впливати і контролювати. Але е, самих механізмів, е, таких е, дієвих заходів, які б проводили з одної точки до іншої, і ці всі перепони і кочки вбивали, ну, немає. І ну, це природні процеси, і проти цього дуже, дуже, дуже складно йти. Навіть якщо написати дуже гарний закон, треба розуміти, що він буде потребувати дуже багато часу. І, mm-hmm. Ну, але позитивний момент, свідомість вже готова. Запит є, і запит сформований знизу, і він підтримується зверху, і, мабуть, що ці два напрями колись зустрінуться і буде.
У нас знову є сподівання, які знову приведуть до того, що ми не будемо довіряти місцевим органам влади. А, окрім того, про довіру місцевим органам влади, яке ще важливе запитання?
В нас є довіра до таких інституцій, як засоби масової інформації. Скажу, що традиційно засоби масової інформації залишаються майже єдиним соціальною інституцією, якій довіряють. До цієї обойми, яким довіряють, ще входить в нас релігійні організації. Ну і треба розуміти, що коли ми питаємо про довіру релігійним організаціям, респондент, відповідаючи, в першу чергу уявляє собі ту релігійну організацію, церкву, до якої він ближче. Тому тут, тут природньо, що тут є високий рівень довіри, і в нас традиційно є високий рівень довіри до Збройних сил України. І він є традиційно високим доволі довгий час, починаючи навіть з незалежності, Збройні сили або знаходяться в такій сірій зоні, коли їм довіряють не набагато більше, ніж їм довіряють, а, або має такий позитивний заділ, там десять-п'ятнадцять відсотків тих, хто довіряють.
Угу. Це дивно, адже ну, армія, здається, занепадала з року в рік е, з дев'яносто першого року, а їй довіряли і довіряли.
Ми не питаємо про довіру як до ефективного механізму захисту країни. Ми питаємо загалом про Збройні сили, і треба розуміти, що люди доволі абстрактно уявляють собі, що таке Збройні сили. І питання довіри чи недовіри – це питання, вони за мене чи проти мене. Ну, в основі.
А, мені здається, вибачте, але і запитання таке саме абстрактне, так?
Так, так.
Тобто ми не...
Звісно, ми розуміємо, що є е, високопосадовці, генералітет, і якщо б ми питали, чи довіряєте ви генералітету українському, ми б отримували е, негативну відповідь завжди.
Угу.
Якщо б ми питали, чи довіряєте ви простим солдатам, ну, звісно, довіряють, бо, бо це їх діти, це люди, це простий народ. Звісно, це абстрактне питання, і воно акумулюється, але воно важливе не стільки в тому о, питанні, як його деконструювати, да, на що розкласти, а в питанні динаміки. І це одна з важливих інституцій, яка впливає на сприйняття держави, державного курсу і так далі. І дуже важливо дивитися, чи армія з народом, чи не з народом, да? Ну, якщо так грубо казати.
Ну, зараз, здається, зростає довіра, так?
Зростає, з, зростає з часу проведення АТО, зростає. І ще один момент, який ми зафіксували і почали фіксувати його в серпні, в жовтні вперше у нас був позитивний баланс довіри до блоку НАТО. Щоб ви розуміли, за останні роки ми мали приблизно негативний баланс, десь частка тих, хто не довіряє, переважала в межах від двадцяти до навіть доходило до шістдесяти відсотків, коли був там дві тисячі шостий - сьомий рік. Зараз ми в жовтні отримували мінімально позитивний баланс, плюс п'ять відсотків, і зараз ми маємо плюс десять відсотків. Тобто населення України переважно стало довіряти блоку НАТО, і в нас є інші питання стосовно референдуму. Ми задавали два питання щодо референдуму про вступ до Європейського Союзу, і, і якби був референдум, яким би чином ви проголосували.
І якби був би референдум... Угу.
І в нас є результат, і е, у нас п'ятдесят три відсотки зараз би проголосувало за вступ України до НАТО. Це е, вперше за всю історію ми маємо е, таке позитивне ставлення.
А, мені здається, це так само, як ми е, е, дещо раніше говорили з вами про децентралізацію влади. А, про це говорять, але детально ніхто не розуміє, як це буде відбуватися. І так само з НАТО. Ну, тобто є е, там бренд, вивіска НАТО, за неї голосують. А її ніхто не знає, що треба робити, які вимоги вступу, скільки це буде відбуватися, що для цього треба зробити, що підвищити, що зменшити, ну і так далі.
Ну, скажімо так, звісно, це не питання, яке стоїть сьогодні на... і має бути вирішене. І е, погоджуюсь, що і уявлення про Європейський Союз, особливо про європейську економіку і ті е, <clears throat> системи регуляції, е, які ми мали б виконати, щоб стати членами Європейського Союзу. І так само щодо НАТО, це ще більш специфічна проблема, бо ну, треба розуміти, що е, ці всі стандарти натівські розуміють глибоко і досконало лише професіонали, військові, військові експерти і так далі.
Угу.
Для людей це питання не відповідності цим стандартам. Для людей це перш за все питання вектору розвитку країни. Тобто вони хочуть бачити країну там. Вони розуміють, що не відповідає країна, що вони не відповідають, але це напрямок, в якому вони хочуть рухатися. Uh-huh. Якщо раніше вони не хот... ну, країна не хотіла рухатися в цьому напрямку, то зараз хоче. Ну, це, це треба враховувати.
А ви також опитуєте там довіру про, до міліції, так, мабуть, там?
Так, у нас є блок запитань про довіру до силових структур, міліція, прокуратура, ну, Збройні сили, ми вже сказали, і Служба безпеки. Стосовно цих організацій, у нас традиційно і вже стало, превалює недовіра, і останній рік не змінив. Тобто, якщо ми кажемо про реформу міліції, да, як про таку, як, про яку кажуть більш, більш часто, і вона має бути, люди мають бути більш поінформовані, то ми ж зараз ще не можемо зафіксувати, що відбувся злам, і люди стали сприймати міліцію більш позитивно і, ну, хоча б так, як Збройні сили. Uh-huh. Да? Тобто дивитися на, на них як на частину цієї країни, а як не якийсь такий ворожий елемент, який <laughs> заважає.
А ви робите досить кропітку роботу. Як ви думаєте, на що вона впливає? Ви ставите запитання про довіру там соціальним інститутам, про довіру Національному банку, силовим структурам, про довіру там владі і так далі. На що це впливає?
Ну, давайте так скажімо. Зрозуміло, що громадська думка, вона дуже важлива і дуже в багатьох питаннях вона може навіть ламати державну систему. Ми всі це побачили. Але є питання, які є не настільки прозорі, відкриті, але все ж таки жодне державне політичне рішення не може ґрунтуватися на такому волюнтаризмі політичному, політичних лідерів і так далі. Все ж таки будь-який рух, будь-яке політичне рішення має спиратися і схвалюватися громадськістю, або принаймні не зустрічати дуже жорсткого опору. Зараз Кабмін запропонував нову програму дій жорсткої економії, є багато цілі, цілей, але треба розуміти, що якщо ми не будемо вимірювати довіру до Кабміну, до президента, до голови уряду, до його ініціатив, то в той момент, коли він побачить, що рейтинг його політичної партії падає, і він не перемагає на наступних виборах, uh-huh. Всі ці кроки або будуть згортатися, або набувати форму популізму. І е, насправді це соціологічні дослідження, вони як е, такі годинник, який вимірює хронометраж і дозволяє на проміжних етапах е, говорити: о, а тут ви рухаєтесь не в тому напрямку, дивіться, бо вас народ не підтримує.
Ну, я...
Або у вас ще є запас міцності.
Угу.
Так, ви можете е, здійснювати непопулярні реформи, але ваш рейтинг вищий, ну, будемо відверто казати, да? Коаліція є стабільною, і ви можете прийняти ще декілька непопулярних рішень. Так?
Я...
Але ж ви розумієте, що коли ми будемо отримувати дуже несхвальні оцінки державних рішень, окремих соціальних інститутів, окремих посадовців, то їхня поведінка буде змінюватися, бо, бо вони будуть, ну, в першу чергу, займатися самозбереженням. І це теж треба розуміти. І коли люди кажуть, що вони комусь довіряють чи не довіряють, вони ж е, е, в певною мірою і оцінюють, чи можуть вони ще зачекати і, е, заради якоїсь цілі, чи вже, вже край, і, і далі чекати не можна, треба міняти.
Угу. А зараз є поки що довіра, так, до влади новообраної?
І, або мінятися. Е, так, є довіра. В нас, ну, якщо казати про президента, вибори були в травні, в серпні ми мали рейтинг довіри вищий за шістдесят відсотків. Найвищий показник довіри до президента, який ми фіксували, це був дві тисячі п'ятий рік, довіра Ющенку, там було шістдесят п'ять відсотків. А наступного місяця вона впала на десять відсотків до п'ятдесяти, через місяць ще на десять відсотків до сорока. Порошенко тримається краще. В серпні в нього було шістдесят, шістдесят два, в жовтні він мав показник в десь п'ятдесят дев'ять, ну шістдесят, і зараз в нього п'ятдесят відсотків. Тобто, ну, це всі кажуть завжди про сто днів нового уряду, сто днів президенту. Ну, от президент пройшов свої сто днів краще. Ну, але ми розуміємо, що ну, унікальна ситуація в країні, і порівнювати її з сто днями там Кучми першого, другого чи Кравчука не можна.
Ні, а можемо порівняти, наприклад, з рейтингом довіри американському президенту, італійському, а, німецькому, ну і так далі в інших європейських країнах і не тільки в європейських.
А, ну,
У нас є а, нібито дутий рейтинг Путіна, так, ми знаємо, що йому там довіряє близько, там, що там навіть вісімдесят відсотків.
я б не сказав, що він настільки дутий.
Такий.
На жаль, це не Я б дуже хотів, щоб це була фальсифікація соціологів, але, на жаль, це не так. Там можна сперечатися, чи то там вісімдесят вісім чи дев'яносто п'ять, але те, що він безпрецедентно високий і тримається вже довгий час, це, на жаль, ознака російського суспільства, але не, не вимірювання соціологів. Більше того, там в Росії працюють не лише державні соціологічні служби, а й неурядові організації і з дуже великим ім'ям, наприклад, Левада-центр. Вони завжди були, ну, останні дванадцять років, принаймні, вважалися опозиційним центром, і свого часу у них навіть був моніторинг, коли була справа Ходорковського, вони щомісяця питали думку населення щодо ставлення до цієї справи, до, до справи ЮКОСа, до рішень, які виносить російська влада. Тобто і я схильний довіряти їх даним, і там рейтинг Путіна є доволі високим.
Угу. Ну, норм, нормальних, нормальних просто європейських країн.
Стосовно американського, я по цифрах так сильно не можу сказати, але зазвичай там рейтинг є позитивним. Ну, наприклад, останній рік ми мали негативний рівень довіри до Януковича, ну, коли він з негативним рейтингом довіри завершував, і, ну, всі президенти, скажімо так, <laughs> завершували свої сроки з негативним рейтингом довіри. В Сполучених Штатах, наскільки я знаю, зараз у Обами найвищий рейтинг за останні півтора року. І так само, ну, причина, причина в Україні, як і в високому рейтингі президента Путіна, так і Обами, бо Обама дуже часто звинувачувала частина американського суспільства в тому, що він є занадто соціально орієнтований. Якщо ви знаєте, там була програма Обамакея, вона була спрямована на соціальне страхування, медичне страхування, але вона зазнала нищівної критики і не, не дуже вдало була реалізована. Але от події в Україні, накладання ембарго і заборони на санкції на Росію, вони допомогли певним чином Обамі ствердитися як доволі, ну, таким вольовим політиком. Його стали вважати самі американці.
Ну, а це навіть соціологія підтверджує те, що існує думка, що все, що відбувається на Україні, це через те, що Росія і Сполучені Штати Америки ділять між собою. Адже нам погано, а у них там рейтинги високі.
Ну, ну, ми живемо в глобальному світі, і дійсно це так.
Добре, давайте будемо повертатися до вашого опитування для того, щоб з'ясувати решта запитань, які ви ставили вашим респондентам.
Е, ну, про що ще ми могли б сказати? Ми е, цього разу задали питання стосовно національної ідеї. Е, і дуже позитивний результат. У нас шістдесят три відсотки опитаних вважають, що в Україні є своя національна ідея.
А саме яка, я б хотів дізнатися?
Це, це дуже, дуже складно.
Ми, ми спочатку спитали, чи є вона, а потім е, намагалися з'ясувати її ознаки. Ну, зрозуміло, що національна ідея – це дуже складний конструкт, і в голові кожної людини е, вона складається е, дуже е, складно і навіть е, іноді е, асиметрично, і казати, хто що про це думає, дуже складно. І тим більше е, очікувати, що прості люди зможуть дуже чітко сформулювати, в чому полягає національна ідея для ціле, цілої країни, це, ну, якось експерти не можуть цього зробити, а, а очікувати цього від пересічного українця ми не можемо. Але а, сама а, думка про те, що національна ідея є, це дуже позитивний момент, бо він а, відповідає згуртуванню нації. Ми намагалися поставити питання, як люди ставляться до того, що певні елементи входять до національної ідеї. Зрозуміло, що весь перелік цих елементів, ну, він не може бути вичерпним, і поза нашою увагою залишається дуже багато аспектів, наприклад, релігія. Да? Зрозуміло, що якщо людина релігійна, то елементом її бачення, які, якою має бути національна ідея, ну, безумовно, буде віра в Бога. Да? Якщо вона атеїст або не поділяє цих поглядів, то вона про це не згадає. Ми намагалися обрати такі елементи, які б, ну, були е, на сьогодення, лежали на поверхні. Ми питали, чи е, має бути е, елементом е, національної ідеї е, така е, річ, як патріотизм. І у нас є вісімдесят відсотків, які кажуть, що так, патріотизм може бути покладений в основу національної ідеї. Чи може бути покладена в основу національної ідеї територіальна цілісність? Ну, актуальне зараз питання. Uh-huh. Ми знову ж таки отримуємо переважну більшість населення, яка каже, так, безумовно, це має бути ця ідея покладена. Ідея боротьби з зовнішнім ворогом. Ми маємо сімдесят відсотків, більше ніж сімдесят відсотків тих, хто вважає, що так, таку позицію ми можемо покласти в основу національної ідеї. Питання про підтримку і укорінення і посилення української культури, української мови так само підтримує більшу частину населення. Для нас важливо бачити не відсоток, який каже, так, це може бути, але важливо зафіксувати, що ми маємо переважну більшість, тобто більше ніж сімдесят-вісімдесят відсотків людей, які погоджуються з цим.
Угу.
Бо соціологи дуже, дуже часто і дуже точно фіксують розбіжності між е, населенням країни, між різними соціальними групами. І дуже важливо знаходити не лише те, що роз'єднує, а й те, що об'єднує. Це, це є дуже важливим моментом.
Знову вибачаюсь, але якщо поставити в іншій взагалі країні, в Зімбабве, ті самі питання, чи вважаєте ви, що це повинно бути національна ідея складатися з територіальної цілісності, з боротьбою з зовнішнім ворогом? І третє запитання, яке ви ставили, вони так сказали, це повинно вкладатися в національну ідею. А це вже це не національна, здається, ідея, а це всесвітня ідея. Будь-яка держава може її взяти за основу, це повинно бути патріотизм, територіальна цілісність, і якщо є зовнішній ворог, ми його будемо знищувати.
Розумієте, ми зараз опинилися в дещо складному стані, в нас є загроза для держави. І е, ці питання, вони актуалізуються самим суспільством, бо е, має бути визначена межа, за якою, о, за яку не можна зайти. І е, е, щоб її окреслити, зрозуміло, це абстрактно і е, наче загально зрозуміло. Але <clears throat> треба розуміти, що ми фіксуємо думки доволі там, різної частини людей. І е, якщо б ви казали, як ви кажете, ми б не мали тих от двадцяти-п'ятнадцяти відсотків, які проти. І це їх...
Є проти національної ідеї.
Ні, проти того, щоб, наприклад, патріотизм був закладений в основу національної ідеї.
Угу.
Тобто це теж сигналізує про те, що є частина населення, яка хоче будувати країну на дещо інших засадах. Ну от, скажімо так, питання, яке завжди, ну, коли стає питання національної ідентифікації в країні дуже гостро, для того, щоб його обійти, обирають фор, формулу, наприклад, економічного зростання. Бо економічне зростання є е, от якраз тим фактором, який підтримується всіма, або е, достойний, рівний, е, гідний рівень життя. Оце от, е, ті положення, з якими всі погоджуються. Ну, тобто, ну, добре, ну, американська ідея, там, мрія, будинок, сім'я, собака, машина і так далі. Ну, це, це проста операціоналізація економічного зростання, економічного благополуччя. Да? І, відповідно, є інші елементи, які більш базові, і, і які, якими в нашій країні, на жаль, підмінялося питання формування національної держави. Так само, як деяка частина населення дуже вороже може сприймати українізацію. Да? Вона може вважати, що це є наступ на її права та свободи, спілкуватися іншою мовою. Ну, мов, мов, мовний закон, ми, ми всі бачили.
А зараз є така, є така проблема в Україні, що багато людей вважають, що в Україні там...
Я б не сказав, що багато. Я думаю, що у нас відбулася дуже сильна консолідація. Ми зараз не фіксували цього питання, тобто цифри я вам не можу сказати. Але за моїм відчуттям, ця проблема вже не є настільки актуальною, особливо, ну, останній рік, коли ми отримували дуже багату кількість переселенців з східних регіонів і вимушено, але вони зрозуміли, що вони можуть спокійно спілкуватися російською мовою в Києві, у Львові, в Одесі, в Чернігові, там, в Чернівцях і так далі. Тобто,
Дмитро, а можна на завершення якийсь а, оптимістичний прогноз, а, тенденція з вашого звіту, а, як ви опитували респондентів, щось такий позитивний з, а, а, рух в нас є? Ну так, щоб до свят, до тридцять першого грудня, до Нового року.
ну, ви, ви не ту людину запитали, я вже казав, я дуже песимістична <laughs> людина.
Але ви опитуєте ж не себе, ви опитуєте громадян.
Да, я, але
Може, серед нас є оптимісти?
е, оптимісти, ну, в нас є принаймні зараз е, довіра до уряду е, і до коаліції, і це запас міцності, який ще не витрачено, і, як я вже казав, це час для проведення реформ. Тобто це вікно можливостей ще не, не захлопнулося, і саме час їх впровадити. А, ну, а песимістично вже від, від себе, якщо не зараз, то я боюся, що вже ніколи або через, ну, досить тривалий час, або з дуже, з дуже складними соціальними і гуманітарними наслідками для країни і людей.
Сьогодні у нас в студії був директор Центру «Соціальний моніторинг» Дмитро Дмитрук. Дякую, що завітали до нас.
Дякую вам.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.